Через військовий стан у ЦНАПах сервіс був тимчасово недоступний. Нині відкрили необхідні реєстри і послугу знову почали надавати. За однією заявою можна оформити свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, унікальний запис в єдиному державному демографічному реєстрі, допомогу при народженні дитини і компенсацію вартості пакунку малюка, а ще внести маля в електронну базу пацієнтів.
Головна перевага послуги «єМалятко» – це економія часу та сил батьків. Тому, як тільки з'явилася можливість, знову зробили її доступною. Не потрібно писати десятки різних заяв, робити ксерокопії документів та стояти в чергах.
Заяву оформлює адміністратор через портал «Дія». Батькам навіть не треба нічого писати. Вони мають лише перевірити внесені дані та поставити підпис. Із документів потрібні лише паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків та медична довідка із пологового. Окрім ЦНАПів, послугою «єМалятко» можна скористатися і у відділах РАЦСу області.